Oleg liashko, прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні члени Погоджувальної ради, колеги! 6 лютого 2013 року був зареєстрований законопроект за номером 2201 про запровадження мораторію на ліквідацію закладів охорони здоров'я. Надзвичайно важливе, актуальне питання. Сьогодні в Україні масово закриваються лікарні, ФАПи, амбулаторії, мільйони людей залишаються без належної медичної допомоги. Багато випадків, зокрема в Дніпропетровській області, в Харківській області, коли люди помирають, не отримавши вчасно допомоги. Тому, зважаючи на те, що законопроект про мораторій минуло півтора місяця, як він зареєстрований, є всі можливості, навіть без рішення комітету, відповідно до закону про регламент, винести його до зали Верховної Ради. Я звертаюся до членів Погоджувальної ради, щоб ми на цьому тижні розглянули це питання і припинили масове закриття лікарень. Це ганьба. Є стаття 49 Конституції, яка забороняє скорочення мережі лікувальних закладів. І всупереч вимогі, прямій вимогі Конституції, вони закриваються. І ми маємо зупинити цей процес, інакше люди, які помирають, не отримавши цієї належної медичної допомоги, це буде в тому числі і на нашій совісті. Це перше, щодо законопроекту 2201. І друге питання. Я хочу вас поінформувати, про це знає вся країна, всі телеканали показували. 11 березня в місті Борзна Чернігівської області стався жахливий злочин. П'яний майор міліції Сергій Ярошенко вчинив спробу вбивства 21-літньої дівчини Оксани Циганок. Дівчина була на шостому місяці вагітності. Ця тварюка заскочила з ножом до неї додому, розперезала її, 3 ножові поранення в живот, убите немовля, намагався перерізати їй горло, та дівчина нещасна викручувалася, і він їй порізав обличчя. І після цього його там ловили, він взяв в заложники людей, стріляв і так далі. Тобто жахливий злочин. Минулої п'ятниці 5 тисяч людей вийшло на мітинг проти цієї демонстрації. Це аналогічна ситуація, як з Оксаною Макар у Миколаївській області, коли нещасні ті дівчата з бідних сімей, вони не можуть знайти захисту. І сьогодні всі люди бояться, що ця справа знову буде спущена на тормозах. Адже 15 років тому, в 98-му році, цей самий Ярошенко, який тоді був старшим лейтенантом, убили, зґвалтували і втопили 18-річну дівчину Наталю Криничну. Йому зійшло це з рук, бо він відкупився. І от сьогодні він знову вчинив цей злочин. Я пропоную викликати до Верховної Ради Генерального прокурора України який би прозвітував про розслідування цього та інших резонансних злочинів. Громадяни України повинні мати право на захист від правоохоронних органів. На жаль, сьогодні правоохоронні органи, вони, їх швидше можна назвати так звані правоохоронні, бо коли бандит на тебе на вулиці нападає, ти знаєш, що то бандит. А коли майор міліції на тебе з ножом нападає і вбиває твою ненароджену дитину, то куди тоді діватися простим людям? Я думаю, що це ті питання, на які має реагувати український парламент. Дякую за увагу і розраховую на підтримку цих пропозицій.
По закону ви записали там, давайте будемо думати, коли розглядати. А що стосується, давайте письмо я підпишу до Генерального прокурора, щоб проінформував, тому що ми визначились, по п'ятниці уряд викликаємо. Прошу тут.